При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Десята у Києві, час новин. Для вас працюють журналісти «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Починаємо з наслідків нічної ворожої дронової атаки на Київщині. Загинули три людини, пошкоджено десятиповерховий будинок в селищі Глеваха. Тут зайнялося кілька квартир, потрощені оселі на шостому та сьомому поверхах. Пожежу уже загасили, аварійно-рятувальні роботи завершені. Атака забрала життя тридцятишестирічного мешканця будинку. Ще дві людини з пошкодженої багатоповерхівки звернулися по допомогу до медиків. Чоловік зазнав поверхневих опіків верхніх дихальних шляхів. У жінки гостра реакція на стрес.
Спочатку горіло, щось впало на балконі, ми його відкинули і намагалися там загасити трубу газову, яка горіла, але потім зрозуміло, що горить вище. Нас запустили вже подивитися, да, у мене все розбито.
У вікні шостого поверху знаходилась людина, то людину було врятовано, це чоловік. Зараз він перебуває в лікарні, у нього опіки верхніх дихальних шляхів. Також, на жаль, в квартирі на сьомому поверсі було знайдено тіло чоловіка. В одній з квартир було заблоковано жінку, також довелося розрізати, знімати металеву конструкцію дверей.
Ще двоє людей, чоловік та дружина, загинули у Броварах. Це передмістя Києва. Внаслідок падіння уламків збитого безпілотника там загорівся приватний будинок. Загалом у цьому населеному пункті пошкоджено близько десятка осель, кілька автівок та магазин.
Я як спав, <clears throat> брат ходив на кухню, присів в комнаті, чув просто гул цього шахеда і взрыв. Я не знаю, я без пам'яті собрався в потемках, именно за телефон на вулицю, дивимося, палає будівля. Визиваю ж сразу же, ну, пожарну, обдивились свою будівлю, вона не горіла. Е, вийшли на трасу, вже люди почали приходити.
Цієї ночі російські війська атакували українські регіони п'ятдесятьма восьма ударними дронами. Як повідомили в нашому командуванні повітряних сил, безпілотники збивали в центральних та північних областях. Також на Львівщині та Хмельниччині. Бійці зенітних ракетних військ, підрозділів РЕП, мобільних вогневих груп знищили двадцять п'ять ворожих дронів. Ще двадцять сім безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Починають вимальовуватися риси мирного плану Дональда Трампа щодо України. Виступаючи по відеозв'язку на саміті у Давосі, американський президент зазначив, що буде домагатися зниження цін на нафту, а це, за його словами, може призвести до миттєвого завершення війни в Україні. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Під час виступу по відеозв'язку на саміті в Давосі Дональд Трамп заявив, що війна в Україні завершиться миттєво, коли впадуть ціни на нафту.
And we're working with the Democrats on getting an extension of the
На думку американського президента, вартість чорного золота мала бути знижена вже давно. Трамп поклав на Саудівську Аравію та Організацію країн-експортерів нафти часткову відповідальність у певній мірі за те, що відбувається в Україні, де гинуть мільйони людей.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Я також попрошу Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту.
You got to bring it down, which frankly, I'm surprised they didn't do before the election.
Я здивований, чому вони не зробили цього до виборів. Якби ціна знизилася, то і війна Росії проти України закінчилася б миттєво.
That didn't show a lot of love by them not doing it.
Але якщо ціни залишатимуться високими, війна триватиме.
I was a little surprised by that.
Ви можете покласти край цій війні, знизивши ціну на нафту.
If the price came down, the Russia-Ukraine war would end immediately.
Це давно вже треба було зробити.
Right now, the price is high enough that that war will continue.
Це було безвідповідально з вашого боку.
You got to bring Mister Steve uh, Schwarzman, Chairman, C E O.
На думку Трампа, Євросоюз дуже несправедливо ставиться до С Ш А. Він поскаржився на високі податки, мита і те, що європейські країни не приймають американські товари і продукти, хоча свої продають в Америку. Він також назвав монументальною бюрократією в Європі. А ще розкритикував судові процеси проти компаній зі С Ш А, заявивши, що європейці просто стягують мзду з таких корпорацій, як Apple та Google. Підняв також Трамп і тему збільшення витрат на оборону.
I'm also going to ask all NATO nations to increase defense spending to five percent of G D P, which is what it should have been years ago.
Я буду вимагати від країн-членів НАТО витрачати п'ять відсотків свого В В П на оборону, і це мало відбутися набагато раніше, коли ця планка становила два відсотки.
It was only at two percent, and most nations didn't pay until I came along.
Багато країн не платили навіть цього, і це нечесно щодо США.
I insisted that they...
Також Трамп заявив, що допомогти закінчити війну в Україні може Китай.
Uh, hopefully, China can help us stop the war with, in particular, Russia, Ukraine, and they have a great deal of power over that situation.
Сподіваюся, Китай зможе допомогти нам завершити війну між Росією та Україною, бо вони мають дуже багато впливу на цю ситуацію.
And, uh,
За словами Трампа, С Ш А не потрібні чудові відносини з Китаєм, а просто справедливі, як і з іншими країнами. Він зазначив, що Сі Цзіньпін йому подобається, але Америка не може постійно йти на поступки. Пізніше у Білому домі, відповідаючи на питання журналістів, Трамп продовжив цю тему.
But Russia supplies a lot of energy to China, and China pays them a lot of money for that.
Росія постачає багато енергії до Китаю, за що отримує великі гроші. І я думаю, що китайці мають великий вплив на Росію, і ми зустрінемося якнайшвидше.
And uh, I think they have a lot of power over Russia. So I think Russia should want to make a deal.
Кожен день призводить до смерті солдатів на полі бою, і це не схоже на жодне поле бою з часів Другої світової війни.
Maybe they want to make a deal. I think from what I hear, Putin would like to see me, and we'll meet as soon as we can.
Є фотографії, які ви не захочете бачити.
I mean, immediately. Every day we don't meet, soldiers are being killed in the battlefield.
Солдати гинуть щодня в кількостях, яких ми не бачили десятиліттями.
And that battle, battlefield,
На запитання про те, чи буде досягнута мирна угода до саміту в Давосі наступного року, Трамп відповів, що про це треба спитати Росію. Україна готова укласти угоду.
Ви сказали, що Україна готова укласти угоду. Президент Зеленський сказав вам це особисто?
yeah, he's ready to negotiate with me.
Так, звісно, він готовий до переговорів.
He'd like to stop.
Він хотів би зупинитися.
He's, uh, he's uh, somebody that lost a lot of soldiers, and so did Russia, lost a lot of them.
Він втратив багато солдатів. Росія втратила ще більше – вісімсот тисяч. Хіба це не багато? Я б сказав, що так.
I think three hundred thousand lives a year because of that.
Трамп сказав, що хоче якнайшвидше зустрітися з Путіним, щоб обговорити завершення війни.
People say I don't even know what
Напередодні він закликав кремлівського тирана негайно припинити агресію в Україні, заявивши, що інакше буде тільки гірше.
Нарабатывать этот вопрос, не забывать об этом и сделать все. Предвыборный период был для господина Трампа.
Бо тоді американському президенту, за його словами, доведеться запровадити нові мита й санкції щодо російського експорту, якщо про угоду не домовляться найближчим часом.
it's something I know something about. Military the world has ever seen.
Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Окупанти із шістдесят четвертої окремої мотострілецької бригади, що входить до складу тридцять п'ятої загальновійськової армії Р Ф, страчують українських військовополонених. Про щонайменше один такий випадок довідалась українська розвідка. ГУР перехопило розмову двох російських військових. На ньому один окупант наказує іншому вбити українського військовополоненого.
Пленного, пленного убили. Воздействие было сброс, у них распетушило это укрытие, где они были, сейчас они в другом находятся. Вот, пленного не убили, не убили, допрашивают, забрали у него палитру. Главная задача сейчас обнулить, это самая главная задача. Вторая задача — оставаться на устойчивой связи, потому что вас могли вчера чирикнуть. Шесть человек на вас шло вчера.
сто двадцять п'ять бойових зіткнень за добу нарахував на фронті наш Генштаб. Половина з них припадає на Покровський напрямок. Там російські війська вдалися до шістдесяти трьох атак. Бої точилися поблизу дванадцяти населених пунктів. Півтора десятка разів
Почали більш активно намагатися якось обстрілювати саме місто, але мова йде про далеку руку, мова йде про різного типу ракети F P V. О, тому по місту, на жаль, прилітає, але їхній задум по оточенню міста, він ще дуже далекий від якоїсь практичної реалізації, хоча вони, звісно, дуже намагаються. Це головна точка прикладення їхніх зусиль, і вона такою залишається вже дуже довгий час.
Півтора десятка разів загарбники атакували українські позиції в районах населених пунктів Торецьк, Диліївка, Кримське, Щербинівка на Торецькому напрямку. По сім разів російська армія здійснювала наступальні дії на Новопавлівському та Лиманському відтинку. тринадцять боєзіткнень за добу відбулося і на Курському напрямку. А далі історія, що надихає, про героя, який після важкого поранення та протезування з нуля опанував нову для себе професію – теслярство. І нині його ексклюзивні дерев'яні вироби знайшли поціновувачів не лише в Україні, а й за кордоном. Більше розкаже Ірина Цимбал.
Ось такий дуже прикольний з смолою. І це теж. Це, це столик на магазин, це з дуба.
Дощечки, стільниці, столи, етажерки, полиці для взуття з дерева, речі зі смоли. Все це виготовляє ветеран російсько-української війни Іван Воїділо. Майстерню облаштував у підвалі, матеріали купує. Каже, залежно від виробу на нього витрачає тиждень-півтора. Дерево калібрує, надає форму, обробляє смолою, сушить, знову калібрує, шліфує, полірує.
Замовлення, каже, бере найрізноманітніші, як от подвійного призначення стілець-прасувальна дошка. Зізнається, самому було цікаво таке зробити, а нині працює над стільницею із сухоцвітами.
А дизайн беру просто з голови, поставив дві доски, як мені сподобалося, так воно і виходить. Я, ну, края, бачите, тут ось края, вони типу як природні. Оце як, як було дерево, так я його і оставив.
Коли почалася війна дві тисячі чотирнадцятого, Іван добровольцем пішов захищати країну. У складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади боронив станицю Луганську, виходив з оточення з-під Дебальцевого. Після демобілізації заключив контракт до одинадцятого лютого двадцять другого року. Та відпочинок був нетривалий. двадцять четвертого лютого з повномасштабним вторгненням Росії Іван знову пішов до військкомату. Боронив Вишгород, Ірпінь, Мощун, а далі воював в Бахмуті та Вугледарі. Там і дістав важке поранення.
Вся ліва сторона. Нога, там, коліно зразу покинуло чат. <laughs> Там, побило стопа, сам пальці повилітали, пів сідниці вирвало, два входи в легені і в голову. Хоча я був в каскі, снаряд прилетів, арт, артилерія.
Далі був рік лікарень. Медики намагалися врятувати ногу, але зрештою її довелося ампутувати, розповідає Іван. Після протезування у Вінниці одразу став до роботи. Хоча з теслярством, каже, справи до цього не мав.
В окопах, коли був в морській піхоті, я в Ютубові побачив відео, як оце займаються цим. І я собі вирішив, що прийду додому, попробую. Взагалі спочатку не вийшло, бо там в інтернеті одне показують, а воно на самом деле воно взагалі не так. Але я пробував, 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 і воно почало виходити.
Вже після поранення і протезування у травні минулого року Іван побачив в одній із соцмереж Еріку. Зав'язалась переписка. Згодом чоловік приїхав до неї на зустріч на Закарпаття. А ще за деякий час, торік у жовтні, освідчився під час спільної фотосесії.
Мене саму фотографували, і в один момент кажуть, дивіться туди, туди. <laughs> Я навіть не, не чула, як він зайшов іззаду. Бачу, йде з букетом, несе букет, обручку. Каже, пташечка, ти вийдеш за мене? <laughs> Кажу, так. Ой, да. Це було неочікувано.
Нині Еріка допомагає розвивати нареченому інтернет-магазин його виробів. Іван же у своїй імпровізованій майстерні проводить кожен день. Отримує замовлення не лише від українців, а й з-за кордону. Мріє розширити виробництво, податися на грант і відкрити в Умані крамницю. А влітку одружитися.
Головне не здаватися, а йти до того, що ти хочеш, і все вийде.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.